А ви знаєте, яка найбільша скрепа, тобто духовна цінність, була в російської влади всіх часів? Наш Київ, як колыбель, прости господи, русского государства. Вони нерівно дихали на нашу святиню давно, починаючи з 17 століття. Ба більше, з того часу московити, увага, виношували намір перенести столицю імперії саме до нашого міста. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Події лютого-березня 2022 року, коли головний удар широкомасштабного наступу росіян був спрямований саме на українську столицю, треба розглядати в контексті стратегічного імперського бачення. Київ завжди залишався для росіян найбажанішою метою. Не Донбас, навіть не Крим, а мать городов русських, як уособленням їхніх імперських устремлінь. І неважливо, що насправді Київ є матір'ю міст руських, себто українських. Кремлівська пропаганда вже давно перетравила ці поняття на свою користь. Про те, що Київ залишається метою номер один і давно не дає спокою російським імперцям, свідчать історичні факти. Починаючи з 1654 року на болотах виношували наміри зробити це місце столицею Московії, а згодом Російської імперії. Вперше ця ідея прозвучала в оточенні Олексія Михайловича, тобто другого московського царя з династії Романових, батька Петра І. Нагадаю, самодержець Олексій правив з 1645 по 1676 роки. Після Переяславської ради, коли в Києві закріпився московський стрілецький гарнізон, у Білокам'яній народилася ідея перенести столицю на береги Дніпра і доєднатися до культурно-історичної спадщини Древньої Русі. До речі, в 1658 році гетьман Іван Виговський намагався вибити російський гарнізон з Києва, але йому це не вдалося. Московити засіли в святому місті на багато століть. Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Продовжимо. Тут треба наголосити, що після монголо-татарської навали 13 століття Київ втратив свою велич. У 1240 році війська Батия практично повністю зруйнували місто, вбивши більшість його мешканців. Після того Київ так і не відродився повністю. На думку окремих істориків, він навіть міг повторити долю Галича і зникнути. Його врятувала лавра. Протягом наступних століть до монастиря, як до християнської святині, сходилися паломники, що давало хоч і невеликий, але поштовх для розвитку міста. Наприклад, у 16 столітті в Києві проживало лише 10 тисяч осіб, плюс-мінус. Отже, росіян вабила не велич прогресивного чи великого на той час міста, яким Київ не був, а насамперед його культурно-історична спадщина загальноєвропейського, а почасти і світового масштабу. За правління Петра І розмови про Київ як про нову столицю імперії стихли, бо всі зусилля були направлені на береги Неви, там будувався Санкт-Петербург. Але, незважаючи на всю пишноту і багатство нової столиці, розмови про Київ знову запанували у близькому оточенні царської родини. За часів правління Єлизавети Петрівни, дочки Петра І, у Києві будують Андріївську церкву як сакральний символ. Пам'ятайте слова апостола Андрія, який на початку першого тисячоліття, подорожуючи нашими землями і побачивши київські пагорби, сказав, що там запанує благодать Божа. Сама імператриця відвідала місто на березі Дніпра у 1744 році. І воно їй дуже сподобалося. У 18 столітті в Києві заснували Маріїнський палац. До речі, сама Єлизавета Петрівна обрала для нього це місце. Всі ці події можна розглядати як підготовчі. З новою силою ідея про перенесення столиці запанувала в імперських головах за часів Катерини II, коли Росія приєднала до себе західну частину Речі Посполитої, зокрема правобережну Україну. Імператриця навіть опитувала іноземних послів, що вони думають з цього приводу. Новий поштовх відбувся вже у першій половині 19 століття за правління Миколи І. Росія почала розбудовувати Київ. З'явився університет імені Святого Володимира, нові храми, помпезні будівлі, в яких гіпотетично могли розміщуватися центральні державні установи. Коли я працював над своєю книгою «Польська ідентичність і російське самодержавство», то в матеріалах 19-го, початку 20-го століть теж зустрічав інформацію на цю тематику.
Зокрема, мати Миколи II Марія Федорівна переконувала сина, що столицю Росії треба перенести до Києва. Ба більше, про це висловлювався голова Ради міністрів Російської імперії Петро Столипін, якого згодом застрелили в Київській опері. Він казав, що крім всіх інших переваг, перенесення столиці паралізує небезпечний український націоналістичний рух. Не багато не мало, він щось знав. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Отже, вже 400 років Московія виношує намір не лише привласнити наш древній Київ, а й зробити його духовним і адміністративним центром Росії. Тобто присвоєння нашої території назви славного минулого було замало. На берегах Дніпра ще мав фізично сидіти російський цар для остаточного закріплення цієї території. Але протягом століть росіянам на заваді завжди ставали якісь перепони. То непевна ситуація, як в 17 столітті, то перенесення зусиль на інший проєкт, як в 18-му. На початку ХХ століття свої корективи внесла Перша світова війна, а потім Українська революція 1917-1921 років. У 2022 році план «Київ за 3 дні» теж провалився завдяки героїчному опору українського народу. А може, головна причина цих невдач саме в цьому? У Києві і в Україні загалом московитів завжди ненавиділи, тим самим демонструючи росіянам, що вони чужі і не мають жодного стосунку ні до наших князів, ні до наших міст, ні до нашої історії. А для реалізації таких грандіозних проєктів лояльність населення теж відіграє не останню роль. Друзі, що думаєте, чому Росія все-таки не реалізувала свій задум, який виношувала століттями, і не перенесла столицю в Київ? Напишіть в коментарях. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!